Добрий день, шановне товариство. Сьогодні у нас, знаєте, така неординарна подія. Я вважаю, що сьогодні у нас відкриття року, тому що про жінку Катерину Коліду ніхто не знав і не знав, що є такий вид мистецтва, як вишиті килими. Тепер сьогодні ми з вами це знаємо. Слава нашим, не тільки ЗСУ, ЗСУ слава, це в першу чергу, але слава нашим ЗМІ, слава пані Марія, яка долучилася до популяризації цієї творчості, і телебачення, яке взяло інтерв'ю у дочки пані Катерини, яка зберегла ці килими. І ви знаєте, це все протягом цього місяця. І сьогодні ми відкриваємо виставку. Я так думаю, що ми перші. Так. От, уявляєте собі? Так що нам сьогодні велика честь випала презентувати це мистецтво. Жінка, звичайна сільська жінка, яка жила, ну, от я сьогодні, коли давала інтерв'ю на телебаченні, у мене виникло таке порівняння, не знаю, може воно досить зухвале, але я її порівняла з творчістю Катерини Білокур, тому що життя в обіймах квітів, що одна, що друга сільська жінка, яка ніде не навчалася, яка просто вирішила отак собі займатися творчістю, тому що українська багата земля, природа, вона надихає. І тому українки не тільки красиві, але ще дуже творчі. І пані Катерина створила свою особисту техніку вишивання і вишивала килими. І як от я в прес-релізі ми читали і інформації про неї, що її перші виставки це були свадьби для церкви, яка була відновлена в селі, були вишиті рушники, підризники, тобто начиння для прикрашання цього храму. І дуже така потужна Ця енергетика, так, тому що воно дійсно зачаровує. Це життя в обіймах квітів. Настільки духовність, що коли людина дотична до землі і до важкої роботи, і знаходить себе в тій творчості і віддихає і душею, і тілом. Мабуть, більше душею, ніж тілом, звісно. Ну, але ж то ми сьогодні бачимо. Я сподіваюся, що нашим відвідувачам і киянам це прийде до душі і хоча б на якийсь час такий надихне їх і порадує, і такий позитивний момент буде. Тобто, ви знаєте, творчість, виявляється, народна, вона безмежна. Ми вже і все не знаємо, що відбувається в Україні, хто що робить. Тому що сьогоднішня виставка це якраз і доводить. Я хочу вам представити дочку пані Катерини, яка зберегла ці всі роботи і буде їх берегти далі. Я сподіваюся, можливо, все-таки десь колись ви їх, ну, я не кажу, що в нашому музеї, але там, де ви живете, на Львівщині, все-таки вони займуть достойне місце в якомусь музейному закладі. Це може бути і тимчасово, щоб не возити їх по Україні, але щоб вони мали своє місце дотичне до того населеного пункту, де вона жила і творила. І хочу представити вам пані Марію, дизайнерку сучасного одягу, засновницю такого бренду Маруна. Ну і у нас сьогодні в гостях пані Oksana Bilozir, ви всі її прекрасно знаєте, співачка, колишня міністр культури. Ну, було недовго, але було таке в біографії. От. І хочу до слова запросити, мабуть, все-таки, перш за все, вас, тому що ви представниця мами і маминої творчості.
Дякую.
Кажіть, що хочете, кажіть, що хочете, розумієте?
Ну, я...
От скільки у вас робіт, я ж спеціально не все розкривала, не всі. Які ще, що я ще, крім килимів, да? Де ви це зберігаєте, як ви це зберігаєте?
Ну, я свою маму пам'ятаю завжди в праці. Якщо не на полі, то біля вишиття. Ми її ніде більше не бачили. Ну, літом вона вишивала менше, тому що праця, троє дітей, то все господарка, не було часу, але вона все одно в якийсь час вечором чи там вночі навіть вона вишивала. Особливо вишивала зимою, тому що вже всі польові роботи закінчені, мама сідала, вишивала, вона навіть до ранку могла до години четвертої, тато вже каже, лягай спати, бо завтра треба вставати. А вона ще трошки, ще трошки. А тато каже, світло виключай вже.
Вона візьме газету, закриє лампочку, щоб татові не мішало, не заважало спати, і вишиває далі. Вона вишила таких 19 от килимів на 4 метри. Ну, у нас було тої три сестри, і ми собі заказували: мамо, от мені на ту стінку треба на 4 метри. Ага, мама вже вишивала. Та друга каже, мені вже треба на 2,5. Та вишиває вже на 2,5. І от, що цікаво, що мама мала пенсії мало 22 рублі, і ми її ніхто не купляли, ні сукна, ні ниток. Думаю, ну, я тепер дивуюся просто, де вона брала то все і скільки їй вистачало того всього. І вона навіть вийшла, вона любила, ну ниток не було в той час. Вона купляла шарфики, такі свидери, і їх розпускала, і такий мішок цілий мала ниток тих, і там вибирала. І все. І от вона йшла навіть по дорозі і бачить, що хтось в дуже гарному шарфику, таким кольором. І вона вже йде і каже: продайте мені той шарфик. І люди продавали. І вона от поїде, наприклад, в Соснівку їде в місто, а вона вернеться аж десь там з другої області, шукає за нитками. О, приїде вже вечором. І таких камізельок вона вишила 15. Ну, всім дітям, внукам. Потім зі села люди хотіли, щоб вишивати, бо нас ходять в церкву, десь на весілля таких. І вона це все вишивала. І так ми зберегли всі ті витвори. То на весілля, то шалаші прибирали, то брали, так, весілля того, того, того. А потім вже все затихло. Весілля ніхто не робить вже в шалашах, на стіни не вішають. І вони так в скринях нас лежали 25 років. Тільки виносимо зимою на мороз, щоб міль не поїла, і в літі на сонце. Тоненьким милом білим малювала ті узори, малювала, потім скручувала, воно стиралося, а вона знову його малювала. І так вона сама від себе ту практику таку, сама від себе. Це був такий художник, бо треба квітці дати і тінь, і листочкові. Вона навіть тако, як заходила колись до когось в хату і бачила квітку таку кімнатну, і що там дуже гарні листочки, якась пальма, щось, вона просила того листочка. І ще з поля йде, набере квіток, там засушить їх, поставить. І так з того вона вишивала. Такий талант мала від Бога.
Продюсером цього заходу, от, і приходила до нас, і розповідала, і ми домовлялися, коли і як робити цю виставку.
Так.
І я так розумію, що вона підтримує вашу популяризацію творчості вашої мами. От, тому я хочу їй дати слово, тому що вона дуже причетна до цієї виставки. Будь ласка, пані Ларисо.
Доброго дня всім гостям. Дуже приємно, що ви так численно прийшли на наші запрошення. Найперше хочу неймовірно подякувати директору цього музею пані Людмилі, без неї.
Я ж вам не для цього дала слово.
Ні, я найперше вам мушу подякувати, тому що я була вражена тим, наскільки ви щиро і так от відгукнулися одразу на мою просьбу, ваші дівчата відгукнулися буквально миттєво після того, як я опублікувала цей пост, фотографії, коли люди зацікавилися. Ви дуже гарно відгукнулися, тому я неймовірно вдячна і дуже вражена. Мені надзвичайно приємно, і я навіть щойно подумала, що, можливо, пані Катерина, якій нещодавно мало виповнитися 100 років, мені навіть трошки здається, що, мабуть, вона нам трошки допомагає, тому що якось після того, як я виклала цей пост, якось дуже багато людей відгукнулися, і враження таке, ніби допомагають, сприяють і якось потрібним людям показують ті вишиті шедеври, які ви бачите. Тому якби приємно мені бути причетною до того, що робота майстрині з нашого рідного села, з мого рідного села і майстрині, яку я ще пам'ятаю малою, ми бачимо в такому гарному місці, в серці України, в столиці, на території Києво-Печерської лаври, в намоленому благословенному місці. У мене мурахи по шкірі, не знаю, як у вас. І я довго не буду вас затримувати. Я підготувала такий подарунок, який практично передав наш головнокомандувач Збройних сил України.
У мене вже мурашки.
Він мене уповноважив передавати тим, кому я вважаю за потрібне. І я абсолютно вважаю заслужено, що музей декоративно-прикладного мистецтва має мати в своєму арсеналі ось такий прапор з підписом, з автографом Валерія Федоровича Залужного.
Боже,
І повірте, він знатиме, я передам обов'язково, що я вам його передала, і він знатиме, що цей прапор з підписом є в вашому музеї.
дякую. Дуже дякую. Ви знаєте, це настільки зворушливо, тому що я думаю, що Залужний у душі у кожного українця, і це та людина, в перемогу якої ми віримо, що з нею ми переможемо. І я так думаю, що ми його не будемо ховати, ми його прилаштуємо, щоб всі бачили і заздрили нам обов'язково. От що у нас є такий автограф нашого головнокомандувача. У нас, хто ще не бачив, на першому поверсі Живе, він дійсно там живе, ми нікуди його туди не діваємо. Символ незламності українського народу, півник Васильківський, але не з Бородянки, а його брат з Мощуна. Це теж півник, який залишилось, від будинку залишився тільки камін, і на каміні ще один символ незламності, оцей васильківський керамічний півник. І ми знайшли, співробітники музею знайшли хазяйку і просили подарувати цього півника музею. Але у нас велика колекція васильківської майоліки, але півник – це не витвір мистецтва, це ширпотреб. Але ви знаєте, він став героєм України. І хазяйка сказала, що вона не може нам подарувати його, тому що це все, що в неї залишилось від колишнього життя. Але вона вам його передасть, щоб він у нас пожив, поки йому нема де жити. І тому цей півник у нас на першому поверсі, в вестибюлі, завжди, яка б виставка і подія не відбувалася, він завжди там. І от ми біля нього якось, знаєте, у нас є символ незламності українського народу і символ перемоги. Так що я вам дуже дякую, пані Оксані. Я розумію, що вона ж не просто так сюди прийшла. Якщо вона прийшла на цю виставку, значить якось вона дотична до героїв сьогоднішнього дня нашого. Будь ласка, просимо.
Дякую, Людмила. Я хочу сказати, що трошечки ще навіть про Людмилу, бо вона про це не скаже, і про цей музей, що Людмила, коли почалася навала, вона тут поселилася і всі ці скарби берегла. Вона тут жила, берегла. Так що я думаю, що і зовсім не випадково, що ця наша сьогоднішня виставка, унікальна виставка, вашим серцем обігріта і тут відбувається. Ми вам за це вдячні. Дякую. Ну і насправді, шановне товариство, дорогі українці, сьогодні унікальна виставка. Вона унікальна тим, що це самородок. Самородок, який виплеканий нашою нацією, яка кохалася в світогляді української культури. Дуже часто за кордоном, коли я обираю наше вишиття, підходять іноземці, мої друзі, і кажуть: Боже, яке це красиве, Боже, яке це, як це, і це, і це. Ну, це неймовірна красота. А я кажу: так, це неймовірна красота. Але ви дивіться глибше. Уявіть собі, яка душа, глибина душі тієї людини, яка витворила таку красоту.
І фактично сьогодні ми з вами утверджуємо ім'я України, нашої нації, нашої культури, нашого світогляду. Бо в світі цілому висить питання, хто ви такі українці? Мене питають, звідки ви взялися? Вас ніде не було. І раптом ви проявилися такою силою духу, такою силою волі, волі до свободи, волі до незалежності, волі права мати свою державу. І ви воюєте за нею так, що ми подивуємося, звідки у вас у масі своїй є така сильна Божа воля, яку ви декларуєте перед цілим світом, і ми готові просто стати перед вами на коліна за вашу мужність. Але з другого боку ми бачимо, хто та жінка, яка народила таких героїв. Хто ця наша українська жінка? Яка вона? Що вона передала своїм дітям, які сьогодні воюють? Оце і є ця основа. Оце є це перше джерело. Оце є ті витоки, бо в тому і красота, і любов, і довершеність, і велика глибока естетика. Те, що сьогодні дуже рідко хто може запрезентувати світові. А ми це робимо. І робимо під час війни. Тоді, коли нам боляче, ми дивимося на ці яскраві квіти і розуміємо, що і ця війна закінчиться, і ця війна пройде, а нам потрібно жити, творити. І ми маємо той фундамент, на який з гордістю стаємо і кажемо: я українка, моя країна Україна. Тому дякую вам усім, дякую, що ви це зберегли. Це просто дивовижно, що насправді, дивіться, як воно таке ніби тільки вчора вийшло з-під рук. Це з якою любов'ю сім'я це берегла, складала, щоб, не дай Боже, моль не поїла. І ми сьогодні бачимо оці шедеври. Я дякую Марії, тому що це вона цю всю красоту культивує так само і в своєму одязі. Навіть в мене є сукня, в мене є фотосесія, <laughs> де Маріїна сукня, ви навіть можете в мене на Інстаграм знайти серед моїх фотографій, і ви відразу пізнаєте оці квіти. І відразу ви скажете: о, оце ж Марія, саме дивлячись на таку красоту неймовірну, і взяла образи для тих квітів, які є на моїй сукні. Тобто нас усіх пов'язує сьогодні любов до своєї землі. От хто прийшов сьогодні? Прийшли ті люди, по-перше, яким це дуже важливо сьогодні. От важливо ще раз утвердити в собі віру. Віру в нашу силу, в нашу унікальність. Бо тільки ця віра дає нам шлях до перемоги, яка обов'язково буде нашою. Я ще буду багато говорити.
Дякую.
Як сказати, всім, хто був причетний до того. Я дуже задоволена, в мене слів немає, навіть не можу. Вона колись так казала, мама, я так би хотів, каже, мене за світ, весь світ знає, а Червоноградський район, каже, я там Бог дасть, якийсь з нас будеш видатна. Бог таки дав, вона вже прославилася. Ну, мені дуже приємно. Я вам дуже всім вдячна, що ви всі прийшли і підтримали нас.